Якщо ти це зрозумієш, тобі більше не доведеться просити. Все почне приходити саме. Чесно, я довго не хотів цим ділитися. Тому що те, про що я зараз скажу, це не просто лайфхак, це спосіб зламати свою реальність. Не у переносному, а в прямому сенсі. Чому не хотів? Бо більшість людей доходять до цього через біль, через кризи, зради, втрати, боргові ями і внутрішню порожнечу. Вони самі доходять. Через проживання, через внутрішню трансформацію, зазвичай на певному рівні зрілості, свідомості, коли ти вже не просиш, а починаєш відчувати. Але я все одно розповім, бо знаю, той, хто не готовий, не повірить і не застосує, а той, хто готовий, зрозуміє з півслова. У тебе є центр, він не в голові, він у грудях, у серці. І це не метафора, це генератор найсильнішої енергії у всесвіті – любові. Любов – це енергія творіння, все, що створене з неї, живе, все, що створене зі страху, гніву чи заздрості, руйнується. Це закон. Коли ти уявляєш те, чого хочеш, неважливо, це гроші, здоров'я чи кохану людину, і при цьому спрямовуєш увагу в груди і відчуваєш справжню вдячність, наче воно вже є, ось тоді ти створюєш. Це не візуалізація, не афірмація, а стан. Коли в тілі відчуваєш тепло, кайф, розширення, наче це вже твоє. Ти випромінюєш сигнал, він іде у Всесвіт, а Всесвіт завжди відповідає. І знаєш, що лишається? Просто почекати, не чіплятися, не метушитися, просто жити і дозволити цьому прийти. Віриш у це чи ні, байдуже, це просто працює. Саме так я притягую все, що є у моєму житті. Підписуйся, залишай коментар з кодовим словом «Директ», і я скину інформацію якомога швидше, як можна посилити цю практику.